З подарунками у вигляді телевізора та спортивного інвентаря приїхали до навчального закладу представники районного відділу освіти, які впевнені, що майбутнє саме за інформаційними технологіями.
Я хочу відзначити роботу педагогічного колективу і в напрямку спортивно-масової роботи, в напрямку туристичної роботи, тому що юні туристи Видиборського ліцею інформаційних технологій ось уже протягом останніх трьох років стають призерами наших районних змагань.
Після творчої презентації відбулись спортивні змагання. Діти молодших класів змагались у веселих стартах з різними спортивними предметами. Батьки та вчителі азартно підтримували своїх дітлахів, у яких емоції, мабуть, зашкалювали. Тому й перемогли у веселих стартах саме господарі, діти Видиборського ліцею інформаційних технологій.
Наші діти в змаганнях «Веселі старти» зайняли почесне перше місце. І саме це свідчить про те, що наші діти є сильні, спритні, витривалі.
Наші діти сильні, готові в майбутнє. Ми їх готуємо до цього, проложуємо для цього нелегкі для нас стежинку і надіємось про те, що вони будуть гарним майбутнім.
А старшокласники, як юнаки, так і дівчата, змагались з настільного тенісу, волейболу, шашок та шахів. Дітям було цікаво поспілкуватись з учнями інших навчальних закладів Черняхівського району, які приїхали позмагатись.
Насамперед, День ліцею приніс багато хороших емоцій, чудових вражень. Це насамперед знайомство з новими друзями, розвиток мене як людини у майбутньому.
День ліцею для нас – це неймовірне свято, котре чекала кожна дитина. Це безліч емоцій, позитивних вражень та хорошого настрою.
Всі учасники освітянського свята, як господарі, так і гості, одержали призи та солодкі подарунки, а переможці – кубки, грамоти та медалі. Всі присутні на святі отримали безліч позитивних емоцій та вражень.